І в мене знову рій. Вітер, не можуть оприділитися, де сісти. То рій з молодою маткою, а може й кілька їх бути. Отак на гілках по жменці порозбивався. Я їм повісив рамку. Ну, більша частина ніби на тій рамці сидять. Чекаю, коли обсядуться, заспокояться. Тоді будемо приймати рішення, як їх далі. Чи зразу чистий вулик, чи спочатку треба поставити їм ящик, переноску, щоб вони туди зайшли. Ящик я поставив, але там, де думав, що вони сядуть, вони там не сідають. Сильний вітер хитає ними. Там треба струсити, щоб пішли на рамку. Може, там матка одна чи кілька. Може бути кілька маток рой. Ну, побачу зараз.